Доброго дня! Маємо свіжу пропозицію з Нідерландів. Це в нас Volvo V50, 2011 рік, 1.6 дизель. Цей двигун, що вісьмиклапаний, 84 кВт, 6 передач. У нас він в такому гарному кольорі. Такий новий цей ексклюзивний колір. Гарні титанові диски. У нас по комплектації ксенон, омивач фар, шкіра чорна, електросидіння, пам'ять сидінь, круїз, мультируль, підігрів сидінь, музика, два ключики. Отак. Гарний збережений салон. Ось його кілометраж, оригінальний. Є сервісна книжка, всі записи. Ось. Так. Ось так він виглядає, колір. Дивіться. 133, 132, 134, 144, 149, 154, 125, 125, 138, 137, 136, 135, 136. У нас задні парктроніки, релінги. Запрошуємо на огляд. Можливо, будь-яка перевірка на вашому СТО. Це тільки все в нас вітається. Ось колір переливається. 11 рік чистий, машина з сертифікатом. Виписуємо договір купівлі-продажу. І все, автомобіль ваший.